Всім привіт, з вами Gummer, і сьогодні ми політаємо на дирижаблі Atomic Bomb у G T A п'ять. Нагадую, що доступ до нього можна отримати лише якщо придбати колекційне видання або передзамовити гру. Отож, спробуємо. Для того, аби це зробити, потрібно в контактах вибрати дирижабль. Ось.
Hello, Atomic Blimp Services. How can I help you today?
Can you hook me up with a blimp?
I'll send one out to you right away.
All right, sounds good.
Thank you for your business. Call us anytime.
<laughs> Кльово так. Дзвоніть в будь-який момент. Так, і по ідеї дирижабль мають пригнати кудись найближче до нас, типу. Так, зараз почекаємо трішки на нього. Дивно, його поки що на горизонті не видно. <laughs> Так, а на мапі? На мапі, на мапі. І на мапі його не видно. <laughs> Отак от. А ні, на мапі він ось тут. Це гараж, де є на даний момент наш дирижабль. І нам туди треба під'їхати. Так, чувак, не дзвони мені зараз. У мене є справи важливіші. Так, поїхали. Так, давайте зробимо так. Поставимо маркер туди. Так. І гарно собі доїдемо. Щось мене той Сімон вже <laughs> трохи задовбує, телефонує, телефонує. Що йому треба? Так. Кльово, нічний Лос-Сантос, що може бути краще? Опа! Отак от, і ми собі підійняли бік. Нам обіцяють, що наш дирижабль буде в гаражі. Цікаво, як виглядає гараж для дирижаблів у джі ті ей. У Лос-Сантосі. Цікаво. О. Ай-яй. Занос. До речі, та, розбивати стіни тут теж можна. <laughs>
That's dumb luck right there.
Кльово як. Схоже, десь зараз ми будемо проїжджати біля Вайнвуда. Опа!
All right, dog.
Цікаво, той Сімон заспокоїться чи ні? Невже в казино? Та ви що?
Ну, в принципі, там, можливо. Будівля тут велика. Та відстань вже від мене. А, ні, не в казино, під казино треба. Ні, все-таки в казино. Уявляєш собі? От. Вау. Чувак, я від... через тебе в аварію попав. <laughs> Невже мобілку не можна вимкнути? Ось який він. Красивий. Так, ну що ж, тепер будемо вчитися на ньому літати. Так, ну, мабуть, як і на всіх автівках, ер два точно. Так можна оглянутись. Відстань. Вайнвуд, народи. Так, ну і керувати ним можна як... Ну, стандартно, в принципі. Цей дирижабль — це машина, яка літає на найвищій висоті у грі, до речі. Так що ви можете з неї розглядати краєвиди нічного міста і так далі. Керування тут, ну, дуже легке, тут всього лише ер два це піднятися, ел два опуститися і, е, джойстиком L, ну в даному випадку PlayStation три, потрібно керувати, куди летіти вперед, назад, вправо та вліво. До речі, пропоную вам поглянути на Vinewood. Та відстань. Вау. Як красиво. До речі, цікаво мені, що буде, якщо вдаритися <laughs> об це. Хоча ми це не перевіримо зараз. Тут розвертатися ще півгодини. Ту-ту-ту-ту. Я вже аж запам'ятав рінгтон. <laughs> Ну, загалом ось такий от політ на дирижаблі. Дуже красиво, ось так можна міняти вид. Наприклад, звідси. Дуже класно. Так, ну і гадаю, все, можна опуститися. Можна закінчити це ще веселіше. Якось так. Нє. Прямо в басейн. Бувайте!